Когда уже эта проклятая война закончится?
Без ног, без рук, на костылях.
Слепых инвалидов.
Розгнівані російські ветерани взялися за Путіна. Диктатор скиглить, за армійцями тепер слідкуватимуть. Під Москвою ціле кладовище із СВОшників. Росіянки жаліються, що втомилися від війни. Бунт прямо на передовій. Армійці бояться засинати. Вибухові сюрпризи. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Російське командування створює спеціальні загони бійців. Щоправда, еліта закінчилася, а лишилися лише так звані герої СВО.
В общем, собирают нас. Вот мы находимся в этом помещении. Собирают вот кто с тросточками. Правда, темновато. В сторонку как-то разойдитесь. Нахуй. Просил ребят на улице. Вот ребята у нас стоят с костылями, с тросточками. В том числе и я. Лица, конечно, плохо видно, что.
Идем бить врага.
Да, идем.
С категории «Д» отправляют всех.
Да.
Без ног, без рук, на костылях.
Слепых инвалидов.
Названі ветерани тепер не такі радісні, коли вперше ступали на українську землю та навіть заговорили про геноцид.
Идет уничтожение.
Да, просто нас
Решили слить.
геноцид устроили. Вот. Вот, получаем обмундирование перед дорогой, вот. Отправляют нас. Все. Вот.
А тепер увага! В армії РФ готується заколот. Впливове видання The Times розповіло деталі задуму СВОшників.
Повернення мільйона людей у військовій формі обіцяє неприємності. Якими будуть їхні політичні та соціальні наслідки? Деякі вже говорять про це.
Ба більше, як пишуть у ЗМІ, російські ветерани відчувають себе кинутими і нікому не потрібними, у той час, як у Кремлі крутяться великі гроші.
Вони бурчать, що Путін дозволяє Трампу отримувати комерційну вигоду з корисних копалин в Україні, які повинні вважатися російськими військовими трофеями. Інші ветерани відчувають себе зрадженими вищим командуванням.
Путін відверто боїться демобілізації армійців, тому придумав, як врегулювати імовірні проблеми із ветеранами, розширив можливості військової контррозвідки.
До її завдань належить виявлення та усунення популярних і амбітних генералів, передача під контроль Кремля часто критичних важливих військових блогерів і виявлення корумпованих мереж закупівель зброї.
Як результат, через деморалізовану армію Путін набрав війська з Центральної Азії та Північної Кореї. Одразу 150 тисяч солдат РФ сунуть на Україну. Чи ефективні найманці Кремля на полі бою та які нові проблеми вони створили диктатору? Про це розкажемо вже за мить.
Росіяни вже задіяли у війні проти України понад 600 тисяч військових. І щомісяця ця кількість збільшується на 8-9 тисяч за рахунок контрактників, строковиків, колишніх в'язнів, іноземців.
Це Індія, Пакистан, Бангладеш, Латинська Америка пропонують гроші, але таких величезних з'єднань, наприклад, там якогось там латиноамериканського легіону, там, таких випадків принаймні офіційно не було.
І китайці воюють проти України. Днями на Донеччині наші сили оборони взяли в полон двох представників цієї країни. Так один з них розповідає про боєзіткнення. Найманців затримали з документами та банківськими картами. За словами президента України, таких громадян Китаю в армії РФ значно більше, ніж двоє. І воюють вони безпосередньо в Україні, на відміну від північнокорейців, яких задіювали в боях на Курщині.
Це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї.
Отже, на тлі консультацій щодо припинення вогню росіяни продовжують тиснути на фронті. Згідно даним карти Deep State, днями ворог просунувся на Лиманському напрямку, а ще біля траси Донецьк-Костянтинівка та поблизу кордону Донеччини та Дніпропетровщини. Ворог рухається повільно, з величезними втратами.
Російські воєнкори б'ють на сполох, що людей на фронті не вистачає. Людей щомісячно гине більше, ніж можуть брати в російських тилах.
І де ж їм взяти додатково 150 тисяч солдат для 15 нових дивізій? А саме стільки готують для посилення наступальних дій. Під загрозою ділянка фронту в 1000 кілометрів.
Путін розуміє, що якась загальна мобілізація в російському суспільстві не толерується, не приймається. Тобто він побоюється внутрішніх суспільних конфліктів, і тому він мусить у цю мобілізацію розмивати.
У командуванні Сил оборони повідомили, що загальний мобілізаційний ресурс ворога – 20 мільйонів людей. На фронт окупантів заманюють величезними виплатами. А ще Кремль розраховує поповнити штурмові загони строковиками. В Росії вже оголошено рекордний за кількістю призов.
Одразу після складання військової присяги цим строковикам пропонується підписати контракт. І вони одразу перетворюються зі строковика на контракт, а до контрактників у російського суспільства дуже просте ставлення. Підписав бумажку, вперед на фронт. Захотів гроші, все, до тебе жодних пієтетів, жодних їх сентиментів немає.
План на цей призов – 160 тисяч новобранців. Збільшені і терміни. Тепер повістка діятиме під час наступних призовних кампаній протягом 12 місяців. В столиці РФ чи не щодня поліція затримує молодих людей.
Знаємо, що навіть уже в Москві і Петербурзі шукають поліцейські під приводом Начебто строковиків, але чоловіків, чоловіче населення проводять опитування, хто має досвід участі в бойових діях.
Зі 160 тисяч весняних призовників на війну керівництво РФ планує відправити кожного другого. Наші експерти пояснюють, що зазвичай такі плани росіян не виконуються.
Минулої осені росіяни планували призвати 133 тисячі військовослужбовців строкової служби. 40% з них, відповідні графіки, плани складалися, вони хотіли залучити у якості контрактників, тобто гарматного м'яса, до окупаційних військ. Цей план не вдалося виконати.
Окупанти збільшують призов ще й тому, що альтернативні поповнення штурмових загонів вже не такі ефективні.
З однієї сторони, вони збільшують призов, але з іншої вони, ну, наприклад, зменшили рекрутинг в російських в'язницях. Очевидно, якість людського ресурсу, який вони отримують з подібних місць, набагато гірше.
Попри спроби Путіна та російського військового командування робити вигляд, що ситуація під контролем, втрати приховувати вже просто не вдається. За 50 кілометрів від Москви, за словами місцевої жительки, кладовище росте просто на очах.
Упокоились ребята. 98-й год рождения. Кого тут только нет. Это те родители, которые не захотели погребения на военном кладбище, потому что далеко. Ну, как ребята мне сказали, вот тут ходят, что дают место еще для двоих родителей рядом, если они живы.
Також росіянка жаліється на війну і каже, що люди втомилися.
Когда уже эта проклятая война закончится. Покойтесь с миром. Такие же мальчики, как и мой сын. Тоже хотел уйти, не успел.
Тим часом, ще поки живі освободітелі бунтують прямо на передовій. Найманці Путіна бояться їхати в Україну, кричать на всю, що сюди ні ногою. Усі деталі про це далі.
Стоять! Вы гоните, что ли? Вы что там вначале-то, пацанов? Стоять! Тут вскрывать вены, да и все, и пусть отправляют. Пусть нас везут, осудят уже. Я говорю, к самолету, там разбор уже. Все, здесь, на лагере.
Всі ці російські солдати на відео числяться у СЗЧ, повідомив телеграм-канал «Астра». Про інцидент його журналісти дізналися від родичів і самих військовиків. Чоловіки з різних військових частин, серед них є як колишні добровольці, так і мобілізовані. Частина з них мають проблеми зі здоров'ям, дехто пересувається на милицях. На час слідства і суду щодо дезертирства всіх їх доставили до Челябінської області. Звідти 28 лютого перевезли до Єкатеринбурга. Коли ж вояки втікачі дізналися, що їх хочуть знову відправити на війну, зчинили заколот. Вимагали покликати до них слідчих, а потім на деякий час зникли зі зв'язку. І вже наступного дня, 1 березня, стало відомо, що цих військовослужбовців силоміць таки посадили на літак до Ростова, а вже там на автобуси до тимчасово окупованого Луганська.
Водночас тепер гаряче не лише на передовій. Російських вояк масово вражають окуляри із сюрпризом. Старезна техніка окупантів не витримує. Вони пересідають на лади та навіть на віслюків. Як та чим воює друга армія світу? Про це вже за мить.
Російські пілоти дронів зіткнулися із серією вибухів FPV-окулярів під час їхнього використання.
Открываем серую коробочку и видим здесь взрывчатка. Все, детонатор извлечен, взрывчатка извлечена.
Была закуплена большая партия очков для операторов FPV-дронов и направлена через российские волонтерские организации непосредственно на линию боевого соприкосновения. Срабатывает устройство при запуске вентилятора охлаждения в очках.
За даними джерела в українській розвідці, за операцією стоять фахівці ГУР.
Тепер на пілотів FPV-дронів ЗС Російської Федерації почала масово сходити Божа кара за тих безневинно вбитих ними людей і звірства, які вони вчиняють. Згодом таких фактів буде значно більше, адже тепер бандерівські криївки, де виготовляють окуляри з сюрпризом для російських окупантів, є вже не тільки в українських Карпатах, а й в російському Сибіру.
Первое сообщение — это с Белгородской области. Потом уже сообщения с оккупированных территорий Луганской области, Курская область и Харьковская область.
Згідно з інформацією з відкритих даних, від окулярів із сюрпризом постраждали щонайменше 8 пілотів, і операція ще триває.
А позитивный результат — это то, что по данным самой российской стороны, Более 80 данных очков, оснабженных, еще раз подчеркну, взрывным устройством с дистанционным управлением, было передано непосредственно в подразделение операторов БПЛА армии страны-оккупантов.
Як стверджується, українські розвідники надихнулися досвідом ізраїльських колег, які заклали вибухівку до пейджерів членів терористичної Хезболи.
Пейджери вже практично не використовуються у світі, але Хезбола досі їх використовує. При натисканні на кнопку єдиний, хто постраждає, це сам терорист. Навіть якщо його дружина чи діти будуть поруч, постраждає тільки він.
Російські війська пейджери, як відомо, не використовують, та і цілі українські розвідники обрали не просто так.
До 70% потерь личного состава бронетехники – это вследствие работы операторов FPV-дронов, как украинских, так и, соответственно, российских. Поэтому операторы FPV-дронов – это штучный товар, если можно так сказать. Для его подготовки требуется серьезное и капиталовложение, и, главное, время.
Ті, хто прийшли з війною в чужу мирну країну, схоже, отримують по заслугах. І хто знає, від якої військової техніки росіянам чекати сюрпризів далі.
В атаку на стареньких «Жигулях» чи «Ладі». Тепер для так званої другої армії у світі це стало реальністю. Ось один із останніх яскравих прикладів на Луганському напрямку. Визволителі рвуться у прорив на рожевих «Жигулях». Запаси військової техніки у росіян стрімко виснажуються, і їх неможливо поповнити. Тож єдине рішення – цивільний автопром.
Автомобілі «Лада», не лише моделі «Жигулі», а й трохи потужніші «Ниви» почали у великих кількостях з'являтися у російських штурмових підрозділах, оскільки кілька місяців тому запаси бронетехніки стали виснажуватися.
Причина таких втрат – це українські дрони, які на передовій влаштовують справжнє полювання, щойно з'явиться хоча б один російський танк.
По данным российской стороны, у Украины тотальное превосходство в FPV-дронах. Именно это позволяет силам обороны Украины нейтрализовать численное преимущество противника в тяжелой бронетехнике.
У новій публікації американського видання Forbes стверджується, що використання армії РФ «Жигулів» може стати переломним моментом.
Коли восени минулого року перші російські штурмові групи сіли у свої «Жигулі» і вирушили в майже самогубні атаки по нейтральній смузі, що патрулюється безпілотниками на сході України, можна було списати атаки «Жигулів» на поодинокі випадки, скоєні найвідчайдушнішими і позбавленими техніки російськими підрозділами. Малювати таку райдужну картину для зусиль російської армії з механізації вже неможливо. З втратами бронетехніки та іншої важкої техніки, що перевищують 15 тисяч атак «Жигулів», стають все більш поширеними.
Втрати бронетехніки армії РФ приблизно 6 тисяч одиниць на рік. Раніше Кремль заповнював ці втрати з консервацією радянської техніки, але зараз її майже не лишилося, бо ці запаси не безмежні.
У Российской Федерации есть на данный момент возможность производства тяжелой бронетехники до 200 единиц в год. Но с учетом потерь на линии боевого соприкосновения это данные минимальные, которые не решают даже тактического уровня задач оккупационной армии в Украине. Поэтому российские ВПК на данный момент приоритет отдает не производству, а, соответственно, восстановлению бронетехники. Следует отметить, что в основном это старые танки, это Т-55, Т-54, Т-62, Т-72.
Звичайно, штурми 2025 року відрізняються від штурмів на початку повномасштабного вторгнення, тому що окупант зрозумів, що великі механізовані прориви призводять лише до великих втрат у техніці та живій силі. Але атаки на «Жигулях» також свідчать, що армія РФ досягає критичної точки в питанні відновлення техніки.
Нормалізація нападів на ладах – явна ознака того, що цей переломний момент пройдено. З кожним днем все більш масштабної війни Росії в Україні у росіян буде все менше бронетехніки, і вони все більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки військ у бій.
Їхати в атаку на «Жигулях» – це явно білет в один кінець. І чи хоче цей щасливий квиток витягнути російський солдат, вирішувати тільки йому.
Як надалі буде розвиватися бунт в армії Путіна? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 400 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!